Коректурні таблиці. Любі малята, перед вами таблиця «Свійські тварини і птахи». Уважно подивись на верхній рядок і знайди, хто зайвий в цьому рядку. Подивись на середній ряд і знайди зайвого в середньому рядку. Подивись на нижній ряд і знайди зайвого в нижньому рядку. Так само в стовпчику з цифрою 1 знайди зайвого. В стовпчику з цифрою 2 теж подивись і знайди, хто зайвий. В стовпчику з цифрою 3 знайди, хто зайвий. Знайдіть зайвого в четвертому стовпчику. Дітки, перед вами картинка «Птахи і комахи». Уважно подивись на верхній ряд і скажи, хто зайвий в цьому ряду. Подивись уважно на середній ряд і скажи, хто зайвий в цьому ряду. Подивись на нижній ряд і скажи, хто зайвий в цьому рядку. А тепер подивись на стовпчики. Стовпчик з номером 1. Хто зайвий в цьому стовпчику?
Подивись на стовпчик з цифрою 2. Хто зайвий в цьому стовпчику? Подивись на стовпчик з цифрою 3. Хто зайвий в цьому стовпчику? Уважно подивись на стовпчик з цифрою 4. Хто зайвий в цьому стовпчику? Так, молодці, дітки!